Освітній простір про збереження життя. В одному з ліцеїв Жашківської громади відкрили клас безпеки. Оснащений достатньою кількістю матеріалу про домедичну допомогу, правила поводження під час повітряної тривоги та безпекові заходи в разі пожежі. Детальніше в матеріалі місцевих новин.
У Пугачівському ліцеї Жашківської територіальної громади запрацював клас безпеки. Це 11-й такий осередок для навчання дітей правил поведінки у надзвичайних ситуаціях. До його презентації діти підійшли відповідально. Про кожну локацію розповіли віршовано.
Щоб не сталося біди, все уважно слухай ти. Як вогонь нам загасити і куди треба дзвонити. Хто в біді нам допоможе, врятувати життя зможе. Рятувальники відважні нас рятують від біди, але й ти будь обережним, небезпеку обійди.
Тут учні зможуть в теорії і на практиці навчатися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога, основ надання домедичної допомоги, що робити під час пожежі та опанують правила дорожнього руху. Також для школярів створене місце психологічного розвантаження. До створення класу безпеки долучилися фахівці різних профільних відомств та місцева влада.
Це і команда ДСНС, це і команда вчителів. Дякую відділу освіти. Цей клас нам допоможе уберегти дітей від небезпек, допоможе дітям зрозуміти, що життя – це найдорожча цінність, і життя треба берегти і цінувати.
Знання правил безпеки та вміння їх застосовувати – це є основою збереження життя. Сьогодення тому доказ.
Згідно цього класу безпеки, дуже гарне наповнення, дуже багато цікавої інформації для дітей, але в майбутньому надіємося, щоб вона їм не знадобилася, окрім якихось правил дорожнього руху.
Актуальність цих класів на сьогодні дуже надзвичайно важлива, тому що саме тут діти і наші учні мають можливість пізнати всі засоби, всі методи і всі можливості по безпечному освітянському просторі. Саме тут вивчити і, звичайно, що дотримуватися їх.